Під час повномасштабної війни українцям потрібно з більшою відповідальністю ставитись до свого здоров'я. Старший лікар станції екстреної медичної допомоги Павло Кузьмін розповів, що потрібно мати у домашній аптечці, щоб легше пережити цю зиму.
Насамперед треба запастись спокоєм душевним, незважаючи на складну сьогоднішню ситуацію в державі і <clears throat> можливі якісь негаразди саме в нашій громаді, не дай Боже. От, ну, зважаючи на це, треба все-таки мати певні якісь з собою ліки, от, або інші якісь засоби. Ну, в першу чергу, це, мабуть, треба подумати про те, щоб були кровозупинні джгути,
Окрім цього, вдома бажано мати про всяк випадок перев'язувальний матеріал.
бинти, гемостатичні бинти. От, для того, щоб в випадку якогось поранення можна було надати домедичну допомогу собі, оточуючим.
Обов'язково потрібно запастись ще однією групою ліків.
Можна також покласти в таку аптечку знеболюючі препарати, якщо є здатність і вміння зробити ін'єкцію, то це можуть бути ін'єкційні препарати або ж все-таки таблетовані.
На сьогодні актуальним для українців є питання підвищеної тривожності та постійного стресового фону через воєнні дії в Україні. Тому експерт радить доповнити аптечку ще й заспокійливими засобами.
Не завадять жарознижуючі препарати, ну, звичайні ті, що ми зазвичай використовуємо. Можна взяти певні там спреї від нежиті, від кашлю, льодяники різні, розчини від болю в горлі, от, протикашльові засоби.
Не завадить покласти аптечку і апарати проти алергії.
Ті люди, які мають певні проблеми з цим, то вони знають, але ж алергія може зустрічатись доволі часто вперше. Це доволі поширена така проблема.
Також потрібно відповідально ставитись до продуктів харчування, адже під час вимкнення світла їжа в холодильнику швидко псується. Тому ніколи не буде зайвим мати в аптечці сорбенти. Також слід зробити ревізію аптечки, адже ліки теж можуть псуватись.
Термін придатності лікарських засобів, він рік і більше. Тобто там місяць, два, три, ну, зазвичай таких ліків немає. Тому десь, ну, раз на півроку треба переглядати, що у вас є. Що є, якщо там терміни придатності вже пройшли, то бажано позбутися таких засобів лікарських і замінити їх на більш, ну, на ті, які мають термін придатності нормальний.
Павло Іванович також зауважив, що якщо є можливість, бажано проконсультуватись із сімейним лікарем.
Консультація або порада фармацевта – це не є професійне, ну, маю на увазі в аптеці, це не є професійне призначення лікування. Тобто треба все ж таки говорити зі спеціалістом свого профілю. Провізор, він провізор, він знає інструкцію, він знає, при яких захворюваннях, але ж він не може оцінити ваш стан здоров'я.
Багато хто має хронічні захворювання, такі як гіпертонія, бронхіальна астма, цукровий діабет тощо. Тож таким людям важливо завжди мати необхідні препарати при собі у запасі.